Привіт, малята! Сьогодні я хочу вам запропонувати погратися зі мною. А як ви гадаєте, яка тема? Тема наша буде транспорт. Це дуже цікава тема. Подивіться зараз уважно ось на ці малюнки і скажіть, що ви, які предмети ви бачите. Я вважаю, ви впорались самі. А наступна наша буде подорож. Це відгадування загадки. В синім небі путь моя, швидше всіх літаю я, маю крила, хоч не птах, люди звуть мене. І підказка вам – літак. Молодці, ось інша загадка. Через море, океан, в сильний шторм і ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Це що? Це, малята, корабель. А ось слухайте уважно наступну загадку. Є великий, є маленький, з вантажами, легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Це я вам підкажу автомобіль. А наступне наше буде завдання ось таке. Ви повинні дивитися уважно на малюнки, і я вам буду допомагати складати речення. Автомобіль їде, а літак летить. Цей вид транспорту виконує дію. Літак летить, а човен пливе. Ось наступне. Човен пливе, а повітряна куля летить. Молодці. Гелікоптер летить, а автомобіль їде. Молодці. Сьогодні були ви разом зі мною. Дружно з вами попрацювали. Дякую вам за увагу. Молодці.